Привіт, друзі! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Ми подорожуємо нашою абеткою і рухаємося від буквочки до буквочки. І сьогодні у нас нова літера, а яка? Послухайте, будь ласка. Вранці півник в курнику будить всіх. Кукаріку! Прокидайтеся, курчата, будем букву К вивчати. Подивіться, будь ласка, як виглядає літера К. Ось вона, ведмежатко. Таке враження, що ніби якийсь хлопчик стоїть і праву ручку підняв догори і праву ніжку виставив у бік. Правда схоже? Так-так, схоже, схоже. Вірно, давайте з вами спробуємо написати літеру К за допомогою нашого пальчика. Приготуйте пальчики. І ми пишемо знизу догори паличку. І дві палички у бік, угору і вниз. І ще раз паличку зверху донизу простягнули. І з серединки вверх і вниз. Скільки паличок ми використали? Так, три. Три палички ми можемо взяти з вами. Ось у мене є три фломастери. І скласти з них літеру К. Одну покладемо ось так, і дві інші ось так. Ведмедику, ану поглянь, схоже на літеру К? Так-так, дуже-дуже, дуже навіть схоже. Угу. І ви спробуйте теж взяти олівці чи фломастери, чи просто навіть якісь палички. І спробуйте скласти літеру К. Ви бачите, як вона виглядає. Ніби має таку ніжку в бік виставлену, так? Гаразд. Ось літера К має звук К. К. Давайте промовимо його. К. Звук К – приголосний звук. Ми вимовляємо його з перешкодою. Нам наче щось заважає його вимовити. К. І глухо вимовляємо. Це глухий приголосний. Добре, друзі. А зараз ми спробуємо з нашим приголосним К скласти деякі склади. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Ось першим буде К. І до нього додамо І. І прочитаємо, що ми утворили. Ведмедику.
Кі. Вірно, молодець. А у вас, друзі, так получилося чи ні? Гаразд, тепер змінимо голосний і поставимо інший голосний. Як він називається? Голосний Е. Як бачите, всі голосні у нас в нашій абетці позначені червоним кольором, щоб ми пам'ятали, що це саме голосні. Так, і утворився склад ведмедику Ке. Вірно, адже це літера Е. Значить, склад буде Ке. Гаразд. І давайте ось такий поставимо звук і утворимо склад. Прочитайте, будь ласка, а ми послухаємо. Ану, голосніше. Вірно, друзі, утворився склад Ки. Молодці! Отак можна по черзі утворювати різні склади з тих літер, що ми вже з вами вивчили. Давайте пригадаємо, подумаємо, які ж є слова, які починаються на звук К. А от ми вам зараз і розкажемо про звук К і літеру К. Вона дуже-дуже господарська. У неї на городі ростуть багато овочів. К. Капуста. К. Картопля. К. Кабачок. А біля будинку у неї росте К. Калина. У К. Криниці чиста водиця. А ще у неї живуть ведмедику. Хто живе? Ти бачив, хто живе? Так, я бачив. К. Каченята. Угу. І ще хто? К. Курчата. Молодець. А зараз давайте складемо з цією літерою слово. Ось подивіться. Перша літера буде, звісно, літера К, адже ми про неї вивчаємо сьогодні. Друга літера буде Н, ми ще до неї дійдемо і обов'язково її вивчимо. Наступну літеру ви вже знаєте точно. І цю ви теж знаєте. І остання теж чекає своєї черги. І у нас утворилося. Давай спробуємо прочитати, а я вам, друзі, допоможу. Книга. Молодці! Вже так багато літер ви вивчили з цього слова. Книга. Адже ми саме для того і вчимо літери, для того, щоб навчитися читати книжки. Вірно? Молодці, друзі. А зараз час на загадки. Рослина зелена, не сіяна, не саджена. Хто доторкнеться, той обпечеться. Що це за рослинка така, що може попекти?
Ніхто її не садить. А вона сама собі росте у лісі. Мабуть, ви з нею зустрічалися. Ведмедику, ти знаєш, що це за рослинка? Це кропива. Вірно, друзі. Ви знаєте, що кропиву використовують у лікарських цілях, тобто роблять з неї ліки. Вона лікувальна рослинка. Незважаючи на те, що вона трішки може попекти нас. І у слові кропива теж є літера К і звук К. Наступна загадка, послухайте. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Це теж рослинка, я вам підкажу. Спочатку вона жовтенька, кругленька і дуже красива, а потім вона перетворюється на такий пух, пушок. Його можна дмухнути, і вона полетить. І ця рослинка теж є лікарською. Що це за рослинка, як ви думаєте? Чи знаєте ви таку? Називається ця рослинка, ведмедику, кульбаба. Звісно, ти їх бачив багато. Так, я бачив, такі квітки жовтенькі, а потім вони перетворюються на біленькі. Угу, вірно. Але я не знав, як вони називаються. Тепер будеш знати. Давайте повторимо. Кульбаба. Гаразд. Молодці. Ну що ж, чи запам'ятали ви слова, у яких є літера К і звук К? Давайте повторимо їх. К. Кропива. К. Кульбаба. К. Калина. І овочі, пам'ятаєте, які ростуть у нашої літери К? К. Капуста. К. Картопля. І живуть каченя. І ще є у слові морква теж літера К. І у слові котик теж є літера К і звук К. Ну, якщо ми вже заговорили про котиків, пам'ятаєте, ми з вами вже вчили багато скоромовок і віршиків. Про кого ми вже вивчили, пригадайте? Про бобренят, пам'ятаєте, ми вчили скоромовку? Так, вчили і вивчили її. Про єнота вчили? Вчили, молодці. І про їжачка ми теж вивчили. А сьогодні нам час дізнатися віршик про котика.
І спробуємо його вивчити. Гаразд, ведмедику? Гаразд, гаразд. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Ось такий коротесенький гарний віршик про Мурчика котика. А зараз ви повторюєте разом з нами і з ведмедиком. Готові? Нумо починати. Скочив котик. Ваша черга. Ведмедику, повторюй.
Скочив котик.
Молодець. Сів на плотик. Тепер ви, друзі. Ведмедику.
Сів на плотик.
Молодець. Миє ротик.
Миє ротик.
Угу. І животик.
Ой, і животик.
Так. Він біленький.
Він біленький.
І чистенький.
І чистенький.
Гарний Мурчик мій маленький.
Гарний мурчик мій маленький.
Так, легенький віршик, правда? Мені здається, що ви запам'ятали, діти. Ану, спробуємо повторити цей віршик. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Тепер ваша черга. А ми послухаємо з ведмедиком. Так, ведмедик, а ти повторюй за цей час. Молодці, друзі! Ведмедику, тепер твоя черга.
Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.
Молодець, ведмедику! Ти дуже класно повторюєш віршики. Молодець. Ну що ж, друзі, ви повторюєте цей віршик і його запам'ятаєте ще краще. А зараз час на гру. Ваше завдання – відшукайте серед тих слів, які я буду називати, зайве. А чому воно зайве, здогадайтесь самі. Ось такі слова. Капуста, кран, банан. Яке з цих слів тут зайве? Ведмедику, ти здогадався?
Мені здається, банан.
А чому?
Тому що там немає літери К.
Ого, ведмедику, та ти молодець, вірно. Правильно, друзі, якщо ви здогадалися так само, як і ведмедик, то ви абсолютно праві. А зараз наступні слова. Книга, папір, квітка. Яке з цих слів тут зайве? Ведмедику, ти ще не здогадався?
Ну, книга, так, квітка, угу. Папір. Папір. Може, папір?
Папір, вірно, ведмедику, адже у слові папір немає літери К і звука К. Вірно, саме слово папір тут зайве. І ще одна група слів, послухайте. Лимон, камінь, курка. Яке ж слово зайве? Давайте будемо думати разом. А ви нам підкажіть, кажіть голосно-голосно. А я вас почую разом з ведмедиком. А ще голосніше. Так, вірно, слово лимон, адже у ньому немає літери К. А які ви знаєте імена на літеру К і звук К? Подумайте, а ми підкажемо вам. Наприклад, Катря. Красиве ім'я, правда, ведмедику? Угу. Ксеня. Кароліна. Катерина. Квітка. А ось є літера К усередині імені. Миколка. А ось знов на початку Костянтин. Бачите, скільки багато імен і у всіх є літера К. Молодці! Ну що ж, а зараз час на домашнє завдання. Друзі, повторіть, будь ласка, скоромовки, які ми вже з вами вчили, і віршик про кого? Про кого ми сьогодні вивчили віршик? Про котика, вірно! І цей віршик про котика теж повторіть. А ми з вами будемо прощатися. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей! Па-па!
Привіт-привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами пані Настя і Юстинка.
Юстинка.
Ми дуже раді вас бачити. І давайте з вами трошечки поспіваємо і порухаємось. Нумо, поспіваємо. Приготуйте ваші ручки і пальчики, і ваш ротик будемо співати, так?
І пальчики. Ля-ля-ля.
О, супер! Чудово! Ми сьогодні заспіваємо пісню про горилу, яку знаєте, як звали?
Матільда.
Правильно, Юстина, її звали Матільда, і жила вона в джунглях. Давайте з вами вивчимо деякі рухи. Чи знаєте ви, як часом можуть робити горили? Ось так. Знаєте, як вони бачили колись, як вони ось так роблять?
Я бачила.
Та, окей. І ще в нас буде ось такий рух. Як грати на гітарі? Покажіть.
Так, тут тримаємо і ось тут по струнах ось так вдаряємо, так? Граємо, перебираємо струни, граємо на гітарі. Чудово. Ось така в нас буде горила, яка вміє співати і грати на гітарі. <laughs> Так, а ще коли горили люблять почухатись, то вони роблять ось так. Так, так ми будемо робити, коли буде звук У. А ось так, коли буде звук А. Давайте спробуємо У. Ось так.
Я можу по-справжньому.
У. А, можна по-справжньому почухати себе. Так. А коли буде звук А, чухаємо себе ось тут за голову. Так?
Голові.
По голові. Готові, друзі? Давайте будемо починати вчити. Виглядаємо горилу, де вона там в тих джунглях ходить. Виглядаємо і співаємо. Ми в джунглях зустріли горилу. А тепер б'ємо себе як горила по грудній клітинці. Трошки, потрошки. І звали горилу Матільда. А тепер граємо на гітарі. Матільда так любила співати пісні. І разом з Матільдою співали і ми. Показуємо на себе. І тепер, як ми чухались, як горила. А, У, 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 А, А. У, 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 А, А. А, У, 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 А, А. У, У, А, У, У, А, А. Окей, добре. А тепер давайте все спробуємо зробити від початку і до кінця без пауз, окей? Готові? Скажіть мені. Готова, Юстина?
Готова!
Є, чудово. Давайте починати. Ми в джунглях зустріли горилу і звали горилу Матільда. Матільда так любила співати пісні, і разом з Матільдою співали і ми. А у у у у а а а. А у у у у а а а. А у у у у а а а. У у а у у а а а. Є, супер, поплескайте собі. Чудово. Були раді вас бачити. Па-па!
Па-па!